Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цьому відео ми з вами розберемо топ п'ятнадцять рарок рейду. Але звичайно, якщо я зневажив якусь рарку і пропустив, хочу почути і вас в коментарях. Хто мав ще бути в цьому списку, на вашу думку? Поїхали! п'ятнадцяту сходинку нашого топа очолив Тирлак Темностріл. Це танковий герой, має тисячу двісті тридцять три захисту, що доволі багато для рідкісної якості. З першого навику має пом'якшену версію зменшення атаки, але шанс п'ятдесят відсотків, не так погано. З другої навички масована атака плюс баф збільшення швидкості. Так, теж маленька версія, але краще, ніж зовсім нічого. Далі третя навичка накладає завісу, яка автоматично зменшує шкоду по команді на сім і п'ять відсотків. І плюс накладає щит двадцять відсотків від свого максимального здоров'я. Тож ми маємо збільшити його здоров'я. І також в нас є пасивна навичка, яка ще зменшує шкоду по команді на п'ять відсотків під дією завіси. Тобто в нас ще є вбудоване пом'якшення шкоди, а також він стане в нагоді, коли відкриється крипта духів лісу. Перейдемо до чотирнадцятої сходинки нашого топу. Це язичниця. З першого навику має зменшення захисту, правда, це слабка версія, але вона має і за один із шансом вісімдесят відсотків. Особливо корисно, якщо вам цього не вистачає для босів. Другий її навик – масована атака з перезарядкою всього в три ходи, плюс зменшення точності. Небагато героїв рідкісної якості мають цей дебаф. І далі ми маємо блок штрафів та велику версію збільшення захисту на перезарядці всього в три ходи. Це справді дуже цінні навички. Перейдемо до тринадцятої сходинки нашого топу. Це Крижана Банші. Вона накладає вразливості до отрути та за один має два удари, які накладають велику версію отрути. Це чудово працює на кланбосі, так і драконі. Тож беремо для неї талант Господар війни для додаткової шкоди. Тому це дуже серйозна героїня і не тільки на клан боса. дванадцяту сходинку займає герой з фракції покручів Круторіг. По-перше, він має велику базу здоров'я, далі його друга навичка накладає на всіх провокацію, також на себе збільшення захисту слабкої версії, а потім його третя навичка накладає на себе невмирання на два ходи, перезарядка три ходи. Тобто тільки один хід треба вистояти і відлікуватись. Чудовий герой на таємні кімнати і також стане приймач на клан боса. Перейдемо вже до одинадцятої сходинки. Це майстриня луків. Усі її навички мають додаткові двадцять п'ять відсотків критичного шансу, тому вдягнути її не є проблемою. Далі її А один має масовану атаку, тому сет оглушення буде добре працювати. Далі на другому навику ігнорує сімдесят п'ять відсотків захисту цілі, але вона не б'є так сильно, як звучить. І з третьої навички контролює шкалу ходу, тому вона добре поєднує в собі контроль та шкоду. Тим часом ми вже заходимо в топ десять, і це місце займає мучениця. Багато гравців мріють про неї завдяки її третьому навику, яка скорочує перезарядку всіх навичок союзників на один хід.
Це схоже на дуже-дуже бюджетну здатність принца Каймера. Це чудово, бо вона дає змогу працювати багатьом командам на клан-боссі. Але, на жаль, в неї маленька база захисту. Проте має багато Х П, і її друга навичка має лікування від свого максимального здоров'я, що говорить про те, що ця героїня ще добре лікує вашу команду. Дев'яту сходинку нашого топу займає не менш цікава героїня доглядачка Мощей. Її сили недооцінюють багато гравців. Перше на другому навику повне очищення вашої команди та лікування від регенерації. Це робить її одним з найкращих героїв підтримки рідкісної якості в грі. І також вона має оживлення, не так багато героїв рідкісної якості мають оживлення. Так, правда, тільки одного союзника, але це оживлення, тому це надійна підтримка вашої команди. Ну що ж, восьму сходинку нашого топу очолив Лютопес, відомий як швидкий качер корму для компанії. Проте він також корисний на лаві за рахунок відбиття шкоди та регенерації. На сьомій сходинці нашого топу опинився стартовий герой Каель. Він дуже допоможе на початковому та середньому розвитку аккаунту. За один має слабку версію отрути, за два масована атака і за три отримав велику версію отрути. В цілому це чудовий дамагер плюс шкода від отрути. Тому на початку гри дуже допоможе на підземеллях та клан-босі. Шосту сходинку очолив Ревоглас. На всіх навичках він має атаку по всім ворогам, також на кожному навику він поєднує різні штрафи: блок активних навичок, штраф швидкості, атаки та захисту. Особливо добре працює в сеті оглушення. Дуже універсальний герой, який використовується в безліч локацій, як качер корму компанії, таємні кімнати, війни фракцій і інші. Перейдемо до п'ятої сходинки. Це лікар, він має чудову ауру на підземелля на збільшення захисту. Неймовірний герой на початку гри, збільшення швидкості та заповнення шкали ходу. Чудово підходить для того, щоб бути на арені, чудово підходить на підземелля і чудово підходить на клан боса. Він має дійсно хороше лікування і перезарядка всього два ходи. Також його перша навичка – це потрійний удар, який добре працює на замку лавого лицаря. Але звичайно, що в кінці гри він не такий актуальний, але для старту та середнього розвитку саме раз. Четверту сходинку нашого топу займає войовниця. Це топ-героїня розлому захисту, бо на третьому навику вона має велику версію зменшення захисту. Перезарядка всього три ходи. Це дуже чудово для рідкісної якості, до того ж її дуже легко отримати в компанії. Ну що ж, топ три героїні стала Ренегатка. З третьої навички скорочує перезарядку усіх навичок союзників на два ходи. Немає кращого чемпіона рідкісної якості, яке б це робив краще. Ми вже говорили про мученицю, але там тільки один хід, а тут же два.
Тому якщо ви шукаєте героя з перезарядкою навичок і немає принца Каймера або Юмеко, це найкращий варіант, і ми бачимо її в багатьох командах. Іноді вам потрібна перезарядка всього тільки на два ходи, тому так багато гравців використовують саме її. А другу сходинку нашого топу очолив Кузрад, один з небагатьох чемпіонів в рейд, який накладає баф точності, ще й велику версію. До речі, він був першим в грі, хто мав таку здібність. І це він робить перед атакою, а потім атакує і має шанс накласти зменшення захисту. Також він має ще одну масовану атаку і головне його А один, де він у разі критичного удару накладає велику версію зменшення швидкості на два ходи. І для цього навіть не потрібні книжки. Це дуже добре працює на фортеці Великого Стража. І топ один героїнею нашого топу стає Холодне Серце. Вона корисна на всіх етапах гри, за один атакує чотири рази, що дуже цінно проти замку Лавого Лицаря. До того ж накладає штраф лікування, досить сильна А два, масована атака з великою версією зменшення точності. І накладає також отруту, якщо ціль під дією зменшення лікування. Тому в поєднанні за один це добре працює. І її неймовірна третя навичка, яка повністю скорочує шкалу ходу цілі. І головне, це атака від максимального здоров'я. Тому пробиває дуже потужно на босах, вона дуже універсальна, тому для мене це топ один чемпіонка рейду рідкісної якості. Ну що ж, пишіть в коментарях, кого, на вашу думку, я зневажив або виключив зі списку. Також, який би ще топ п'ятнадцять героїв ви хотіли побачити, дайте мені знати в коментарях нижче. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!